А тепер про уроки мужества і портали Побєди. Якщо раніше дітей просто ганяли на лінійки, то тепер занурюють у повноцінну виставу на честь культу смерті. Ці портали не про історію, це інтерфейс фашизму, візуальна гімнастика імперії для зламаної свідомості. Школярів змушують грати ролі героїв 41-го, маршувати, слухати голос за кадром про Велику Росію і про те, як наші діди врятували світ. А ти стоїш, пітнієш у формі, і якщо не розплачешся на потрібній хвилині, ти неблагонадійний, бо справжній патріот має ридати, коли чує слово «Сталін». Це не освіта, це форматування, це процес вирощування не громадянина, а біоробота, готового померти за родину, яку він навіть не обирав, яка з'явилася з ніде, вилізла в його місто на танку, стерла мову, прапор і зробила вигляд, що так було завжди. А уроки мужества? Це коли приходить ветеран так років 40 з медалями за штурм Лімана і розповідає дітям, як звірські українці обстрілювали руський мір. Це коли замість вивчення фізики, літератури чи географії тобі пояснюють, як зібрати автомат і куди стріляти по нацисту. Це коли замість майбутнього підготовка до смерті. Бо для Росії українські діти – це не інвестиція, це витратний матеріал. Зрештою, не тільки українські.